Ну а поки що до подій на фронті. Там минулої доби зафіксували своєрідний рекорд м'ясних штурмів. За інформацією від Генштабу, тільки завчора окупанти втратили понад 1000 солдатів. Росіяни, не шкодуючи власної піхоти, атакують на Сумщині і на Східному фронті. Лиманський напрямок, а також Костянтинівка, Покровська традиційно серед найгарячіших на Донбасі. Там працює наша знімальна група, воєнкори Ігор Левенок та Богдан Савруцький. Вони побували на позиціях мінометників 32-ї бригади, які відбивають атаки на околицях Покровська. Дістатися туди непросто. Ворог б'є по всьому, що рухається, і нашим захисникам потрібна машина, адже автівки на фронті недовговічні. Тож ми дуже просимо, якщо маєте змогу, допоможіть, будь ласка, нашим воїнам. Кожна гривня важлива, а реквізити в сюжеті.
Квартиру ж разбили три раза. И все. А что там, стекла выбиты, на улице живем.
Костянтинівка – місто, в якому колись проживало 70 тисяч людей, тепер спорожніло. Кількість руїн зростає, окупанти б'ють по місту кабами з реактивних систем та артилерії. Багато стареньких, хворих, немічних опинилися в цьому пеклі наприкінці свого життєвого шляху.
А куда ехать? У меня пенсии 5000. Отвезут бесплатно. Дальше.
Росіяни на Донбасі концентрують свої сили на кількох напрямках. Агломерацію Торецьк-Костянтинівка намагаються взяти в лещата. Від околиць Костянтинівки фронт за 5 кілометрів. Так само ворог наступає і в напрямку Покровська-Мирнограда.
Так що, в случае чого, з машини зразу вискакую.
Шлях на Покровськ. На під'їзді до міста навіть темрява не гарантує безпеки. Через засилля ворожих дронів дорога немов лотерея. Доїжджають не всі.
Ось о моя стоїть.
Оце ваша машина?
Да, це мені в лобове прилетіло.
Тоді хлопцям пощастило, згоріла тільки машина. Ми прибуваємо на позицію до мінометників 32-ї бригади. Бійці цілодобово моніторять небо ось таким пристроєм.
Стараємося по ньому, він нам сигналізує. І, як би сказати, маємо таку, як кажуть, підсказку. О.
Українська розробка – сканер перехоплює відеосигнал дронів, які кружляють довкола.
Волонтери розробили, і хлопців на фронті ця штука дуже виручає. Вона сканує відеосигнал, який бачить оператор дрону, передає ось на цей маленький дисплей, і хлопці вже бачать, власне кажучи, те, що бачить ворожий оператор дрона.
Околиця Покровська, що межує з передовою, зранена і сплюндрована земля. Над приватними обійстями подекуди ще здіймається дим.
Ось одна хата розбита, ось іще. Бачиш, димить.
Це свіжий прильот.
Усе це створює апокаліптичну картину. У місті, що вмирає, досі залишаються люди.
Бух, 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 бух. И ночью, и днем. Даже А, да, дроны тут летаются.
Дрони літають.
Сейчас и выехать, выедь. Вот тебе дрон. Вон, видите, вот одна машина.
Розбита, да?
Вот там дальше еще одна. Вот там у нас 4 стоит. Ой, уже все надежды пропали. На кого надеяться? На кого?
І постійно щось літає над головою. Як не міни, то дрони.
Все, повністю летить. Починаємо від міномета і закінчуємо, чесно сказати, всіма дронами, які є. Якщо взяти...
Відчуття такі не дуже приємні, коли ти бачиш ці дрони, і він за нами спостерігає.
<laughs> Ну, він убідився, що це наші. Це просто вже звичка. Собі йдеш, там десь щось упало, бух. То далеко.
Командир відділення мінометників Микола, йому 35. Війна для нього то майже третина життя. Захищає Україну з 2014-го. За плечима бої ще за Донецький аеропорт.
Ось це, оце стекловолокно. Це ми не можемо побороти ні ребом, нічим. От із-за такого стекловолокна у нас немає машин. Ось таке остається і все. Куди воно? От так що небайдужим людям просимо, допомагайте.
Хлопці потребують нашої допомоги, бо транспорт – це логістика, це підвезення снарядів, а боєкомплект тут витрачається ой як стрімко.
На цьому напрямку це переважно піхота. На деяких напрямках то там бліндажі розбирали. Ну а на даний момент працюємо по піхоті. Наприклад, взяти до обіду ми вистрелили порядка 50 мін.
120-міліметровим калібром наші мінометники стримують ординців, які пруть без упину. У майстерних руках міномет – це вельми прицільна зброя, і росіяни не дадуть збрехати, жартують хлопці.
Вони дрона, сука, оттуда випустили, блядь.
Да? О, иди сюда, блядь.
Залетів той дрон. Да.
Ай, красота.
Хлопці, в укриття!
Спритність і швидкість – це головна риса мінометників. Їм слід дуже швидко і оперативно відпрацювати по ворожим цілям за умови, що ось таке дзищання у небі, воно постійно. Тобто дрони, дрони і ще раз дрони.
Ну щось гудить. Маєте вуха, слухайте, що щось гудить. І треба дивитися на те, скуда, звідки воно гудить.
Доки ворожі дрони шугають у пошуках нашого міномета, у хлопців є час на каву і легку перекуску.
Ну, як вдома, чесно сказати, як вдома.
Картоплі можемо пожарити.
Життя, воно на війні також існує. Це я говорю тим, хто думає, що на війні тут тільки смерть, розруха і так далі.
Звичайно.
Ні, люди тут живуть, люди воюють, тут є свої маленькі радощі, тут є життя.
Ні, вона є. У вас вдома такої кухні немає, як у нас тут.
Надвечір ворог накриває Покровськ авіабомбами і важкою артилерією. Своє слово у відповідь знову бере наш міномет.
В більшості каби, гради в цю сторону, ну, нормально так підбивають. Машини це ж їздять там, бувають вичислюють, самі чули, сюди літають туди-сюди.
Поночі ми повертаємося з позиції. Битва за Покровськ і за кожен метр української землі триває. Зі Східного фронту, з Донеччини, Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.